Значить, парковка в Брюгге. Ось вона так виглядає. Ось отут отримуєте, нажимаєте на зелену клавішу, отримуєте парковочний талон. І ось по тому зданні, отут оплачуєте тоді парковку після того, як будете вже виїжджати. Ось зараз чоловік отримує парковочний талон, підніметься шлагбаум, він заїде, запаркується, тоді зробить оплату, коли буде виїжджати. І там такий самий прийомник, при виїзді цей парковочний талон після оплати вставляєте, відкривається шлагбаум і виїжджаєте. Оплата проводиться от там, де я казав. Зараз підійду, покажу. В будні дні тут дуже багато людей, це центр старого міста. От там, де написано, отут Pay Station. З цим парковочним талоном перед виїздом підходите, в автомат запихуєте, там все написано. Він розраховує кількість грошей, можна платити з картою, телефоном. Заплатили, він знову виїхав, цей парковочний талон, забираєте його і при виїзді знову віддаєте парковочному автомату. Ну, машина якраз червона стоїть, щось в нього не проходить, бо він не заплатив за парковку. І зараз буде повертатися от туди. Ось та сама станція оплати парковочного талону. Туди якраз, я думаю, туди пішли. Ні, туалет. Туалет є без тут і є отут. Прямо заходите і зразу в туалет. Але в Бельгії всі туалети платні. Давайте зайдемо ще туди. Ось все. Парковочний талон. Платите, виїжджає знову парковочний талон і йдете виїжджати. Все.